Ну що, я відкриваю Дію і бачу, що у мене немає дозволу на булочку в Дії, вона не підтягується. І я ще ходжу з червоною книжечкою, тому що моя думка: під час військового стану не потрібно нічого продовжувати і переводити папери в цифрові документи. Так вважають дев'яносто відсотків наших покупців, наших шановних військових і взагалі тих, хто звертається до нашої мережі. Послухай, якщо ти не підтягуєш свої документи в Дію, є на це декілька причин. Або твій дозвіл в червоній книжечці, вона вже не працює, або він протермінований, потрібно відцифровізувати і занести це в єдиний реєстр булок, або твоя прописка на окупованій території, і ти ще не вказав своє фактичне місце знаходження. Всі ці питання і навіть більше ми вирішуємо. Тому пиши мені під цим відео, що ти хочеш порядок в паперах, або звертайся у месенджер у Дірект. Ми все тобі налаштуємо і будеш ти жити з любов'ю та безпекою від мережі Мілітарі YASHKINA.